Вон наша віла. Оця. Вот. І це ще не сама дальня, бо ще там є сама дальня, але там є ресторан також. Не знаю, ми туди ще на сніданок не ходили. А йдемо до цього прямо, тому що нам туди на пляж. Тому йдемо.
Мама, а це хто, ма?
Обично ми збігли з нашої, з обратної сторони, так швидше йти, бо тут пряма. Не треба зігзагами ходити. І йдемо.
Я перший стріляв.
Хлопці, давайте, давай. Йдемо, покажемо, який тут довгий шлях до моря. То, що я говорила, дивіться, рушники тащу в руках. І це тільки я два взяла, ще Ілля взяв два і пішов наперед. Це дуже тяжко це носити, тим більше, ну якось вниз ще не так тяжко, а вверх це взагалі. Жалко, що немає кому нас зі сторони зняти, що ви це побачили. Дуже просто ще шкода, що тут немає ніякого гольфкара, якоїсь маршруточки, <laughs> такої маленької, яка підвозить, бо от по сусідству від нас Ріф, Оазіс, то в них є. В них підвози, є зупинки, там можна підійти, сісти і почекати. Там вона ходить раз в півгодини чи що, щось таке. Але можна взяти розклад та й собі спокійно прийти, щоб не ходити. Бо якщо вниз ще нічого так котитися, то вверх підніматися і стільки йти. А уявіть собі, що ви з дітьми, ви забули щось в номері, якісь вони хотіли лопатки, щось вони хотіли, вони щось забулися. І оце от підніматися, це просто жах. А що саме жахливе, що немає ніякого туалету на пляжі, він наверху. І розумієте, в чому проблема? Що діти захочуть туалет, як вони завжди хочуть. Вона якраз маршруточка поїхала. Хочуть туалет, і це потрібно підніматися з ними вверх, а потім вниз. Просто жах. Але територія гарна. З плюсів гарна територія, гарні номери. Все гарненько. Є тут де фотографуватися, скажімо так. Прикольно, гарне тут обслуговування, всі дуже привітливі. Це подобається. Але от те, що буває, це от ходити, і те, що трішки не спрощують вони цю систему, хоч якось, що ти менше ходив, це, звісно, мінус, тому що є такі моменти, які можна було б полегшити, скажімо так. Можна і бар на пляжу зробити нормальний, нижче, ніж той, що там наверху. Можна і туалет зробити, просто це все розтрати, і ніхто не хоче цього робити. Бо чомусь в Ріфі, у цьому сусідньому, все на пляжі є. От ми і дійшли, от ресторан на цю сторону. Бачите, от сюди заходите, а туди море. Пішли, Марк.
Повертаємо сюди, тут основні корпуси. Йдете? Не знаю, хто тут живе. Здається, якщо не помиляюсь, так як нам казали, 2+1. Бачите, тут навіть якісь от рослини є, так гарненько ростуть. Ось так. І наверху там також, дивіться, як гарно. Бачите? І тепер йдемо. Давайте, хлопці, сюди нам в ресторан.
Чого пляж так далеко?
Ну, так далеко, що я можу зробити?
Давай, повертай.
От сюди спуск до басейнів. І вон ще до моря, дивіться, скільки йти. А нам сюди, Марк, нам їсти. Відкривайте мені двері. Снідати? Ви ж не снідали. Що будете через 2 минути кричати, що вам тяжко. Давайте відкривайте, відкривайте. Поможи їм. <laughs> Проходимо. Давай. А вон ресепшн прямо. Тут є магазини, вони, до речі, з самого ранку роблять до вечора. Завжди працюють дуже зручно і нормальні, адекватні ціни. І йдемо. Знову сходи, йдемо наверх в ресторан. Марк! Давай, Марко. Повертайте, заходьте. Так, тут дитяча зона. Тут ось так от виглядає ресторан. Сядь! Аж пограєш. Тут є щось дитяче якесь меню, але тарілок немає. По тарілки все одно треба йти. От і все дитяче меню. А тепер пробіжимося по сніданку. Всі на пляжу, да, не в ресторані. Щось нікого в ресторані нема.
Кофемашина і чай є по одну сторону, і також є навпроти такий самий стіл, тому черг немає. Ще є зал ось на цю сторону. І є морозиво, але воно тут подається в обід і на вечерю. Сніданок тут гарний, смачний і дуже зручно, що є ось така кімната, де є дорослі столики, за якими сидять батьки, і дитячі столики. Це дуже зручно для всіх. Папа йде в номер, йому подобається пів кілометра гуляти туди-сюди. Пішов, а ми йдемо на пляж. От вийшли від ресторану і пішли на пляж. Папа зараз прийде. Хочеш, можеш піти з ним. Ну то все, пішли.
Папа!
Ілля рахував від ресторану до нашого номеру, що там 500 метрів. Добре, пішли. Купимо і кіндери, і конфет. Да. От у цього місця десь до нашого номеру 500 метрів. І тепер ми ще спускаємося от вниз. Тут буде зараз сама жесть. Хочу вам зняти всю дорогу, щоб ви просто розуміли, як багато ходити. Бо на відео якось так здається, все я пробую скоротити, щоб так багато не показувати. Але ви можете сюди приїхати і подумати, що не так багато. Тому хочу зняти от повну дорогу, те, що я не зробила в перших відео, щоб ви просто могли розуміти, скільки вам прийдеться пройтись, якщо вам дадуть номер в сімейній віллі або в стандартних віллах, там, де стандартні номери, щоб ви просто розуміли, скільки вам потрібно гуляти. І так, по шезлонгам. Ми вчора розказували, що можна займати все так, там можна займати на час. Написано, якщо час нікого немає, то вони забирають. В принципі, можете прийти кинути, піти поїсти і прийти. Ніхто вас його не забере за годину часу. Але ситуація що в чому? Вчора ми були, прийшов Ілля 8, кинули ми свої рушники, пішли, поїли собі гарненько, прийшли, відпочивали на пляжі. Ми ще зайняли перше місця, пляж був вільний і десь в 10 тільки забився людьми, але потім така черга була. Просто людей не пускали на пляж, бо не було шезлонгів. Всі стояли в чергі, щоб якісь шезлонги звільнилися, для того, щоб можна було сісти позагорати на пляжі. І після того Уже, я так зрозуміла, всі вчора поняли, що треба робити це все раніше. І знаєте що, Ілля сьогодні прийшов 5-8, і там все зайнято вже. Там тільки пару місць було. Ілля десь зайняв там в четвертому ряду чи в третьому ряду, але вже там не то, що в перших і в других вже не було, тому треба вставати ще раніше. Ілля все одно любить вставати рано, то він може йти собі і не тільки займати місце, але й поплавати. Ілля вже сьогодні встиг поплавати, поки ми з хлопцями збиралися. І все, от і тепер йдемо до спуска, от можна сюди скотитися і йти далі. Що? Чого ти нас не ждеш?
Мама, а я біля тебе.
І тепер спуск. Тут якось так не виглядає. Ага.
Мама, і можна так пустити щоб.
Да. Я якось дивилась відео, і воно так не виглядає. Здається, ну що тут по ступенечках і плавний такий якийсь пологий спуск вниз, але насправді, повірте, є що ходити. А туалет, дивіться, от там от пляж, ну бачите знизу. Тут ще скільки до нього йти, зараз покажу. А туалет знаєте де? Отам наверху його тут навіть не видно. За баром. Тим, що біля басейну. Тому в туалет треба ходити зарані. І дітей теж водити. А от бар сам на пляжі, а туди вниз аж пляж. Тому теж, якщо вам треба водичку, вам є що гуляти. Чи сік дітям. Ось так. Лавро спускається. Хтось зранку вже собі каву бере, да, Лавро? Тут є такі місця перепочити. Особисто я рекомендую ходити вниз сходами, а вверх йти пологим таким підйомом, тому що <clears throat> по сходах вверх я вчора пробувала піднятися дуже тяжко, пологим легше. Почекай, але водичка, дивіться, яка блакитна. Лавро! Ні, нам не сюди, нам туди, на ту сторону. Да, на спуск.
Потім сюди.
Да, тут такий ще цей.
Плава акула.
Спуск теж його не видно, такий під наклоном.
А плату таку.
Плавають тільки там далеко в морі. Тут ще таке місце, де можна теж посидіти, перепочити. І от пляж. Бачите?
Де люди тільки.
Ага, зараз 9 ранку і вже все майже зайнято. Бо тільки в самому-самому кінці.
Акула плаває половину людей.
В смислі плаває половину людей.
А акула з'їдає до маленьких.
Так. Ну і з мінусів також, що посадка така щільна, якось укритись від когось не вдасться, все дуже сильно видно.
Холодильничок.
Подивіться з цієї сторони, де туалет, аж вон там, вон там. Тому подивіться, скільки вам йти вверх, бігти, якщо вам вдруг терміново потрібно буде туди, чи захочеться вашим дітям.
А у нас тут з пляжу видно такі, як ресторанчик Санторіні гарненький і Фарша. Я думаю, вони всім відомі. Але по пляжу пройтись до них так не вийде, чи через готель, тому що територія закрита, тим більше, що там ріф Оазіс. А обійти його можна тільки по дорозі. Це треба виходити з готелю, йти через Манго Маркет і робити такий великий круг. Дивіться, скільки яхт сьогодні багато, ось там далі придивіться, також дуже багато. Сьогодні гарненька погода, тому дуже багато приїхали на екскурсію в заповідник. А ось тут маяк, він, до речі, працюючий. Вечором покаже, як він гарно світить, і взагалі покаже, як тут все гарно вечором виглядає. На території готелю є дайвінг-центр, тому тут можна взяти собі спорядження і поплисти туди далі до рифу і подивитися гарненьких рибок. Покажи, які ти в екіпіровці дітей. За скільки ти дві маски купив? За 35?
Да.
І Лавро, давай, роби заплив. Покажи, як ти робиш заплив. О, папа вдів на рукавника. Лаврентій, правда, і без нарукавника вже може плавати.
Да.
Але просто далеко йдуть.
Вони, да.
Да, щоб далеко не цей. Щоб держалися води. Марко взагалі без нарукавників плаває. Але папа хоче аж туди до буйків. Ні, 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 обов'язково вдінь. Давай, Лаврентій. <laughs> То лягай, держися, покажи. Я хочу тебе зняти. <laughs> Давайте, хлопці, лягай.
Лягай, Марк. Лягай на воду.
Маркуша вже прийшов назад, а Ілля вон з Лаврушею плаває, вийшли туди за буйки, поплили до рифу. До речі, тут на пляжі немає пірсу. Ось цей пірс – це сусіднього готелю. Туди ви так просто не дойдете по пляжу, потрібно тільки доплисти. Вчора жалілася вам на дітей, говорила, що вони то шнюкають, а сьогодні дивлюся на них і скажу вам, що би ми без них робили. З ними завжди все веселіше. Вони нас розважають і тримають в тонусі, тому не жаліємося і розважаємося з ними разом.
Перший готель, в якому я дуже багато чую української мови. Дуже, прям дуже багато людей з України. Тому лайк. Гарні види – це, звісно, добре, але не забувайте ставити мені лайки та писати коментарі. Це мотивує мене знімати для вас більше. До речі, на пляжі є кавова машина і можна взяти різну водичку, щоб не ходити до бару. Але якщо потрібно якісь коктейлі чи щось інше, то потрібно, звісно, йти. А тепер давайте прогуляємось біля вілли, покажу тут територію, як тут все гарненько. Марк рішив скоріше вопрос, поки я дійшла. Коротше, прийшли ми з пляжу. Тут видно сразу, що уборщик сьогодні прибирав. Вчора малі їли сухарики і сімочки. І як ви бачите, ну ніхто нічого не прибрав. А на балконі, то я взагалі мовчу, тут якась тупа система стоїть, тюль. Дивіться. Все засрано. Так що прибирають тут дуже погано. Я не знаю, можливо, це у нас саме цей прибиральник, але сам номер гарний, зроблена реновація, все чистенько, все було гарненько. Я не знаю, як ми заїжджали, то вроді було нормально. Ну, він вже другий день убирає, і поки все це, подивіться, все валяється. Пол ужасно грязний. Не знаю, ну, як на мене, це взагалі якийсь треш.
Просто от що мені не зрозуміло, така ж гарна територія, гарний готель, дуже гарний номер у нас, він такий сучасний, він гарний, видно, що після реновації, дуже гарна тут природа, гарний пляж, дуже гарний захід в море для дітей. Знаєте, гарний такий персонал, <laughs> можна так сказати, тому що вони всі усміхаються, вони видно, що не награно це роблять. Це все дуже гарно, мені все це подобається. І по їді тут смачно все. Я тільки ще снеків не знайшла. Говорила, що десь тут снеки мають бути, але я їх чомусь не знайшла, ні чіпсів, ні горішків. Але от розумієте, є такі мінуси, які можна виправити. Чому не можна зробити, щоб рушники залишати на пляжу? Я вам скажу, ми сьогодні несли малих, ми несли ці відерця, ми несли їхні всі ці причандали, маски, це все, і ще 4 великих рушника. Це дуже-дуже незручно. Добре, вже воду знайшли на пляжу, яку там можна взяти. Але, ну, чесно, я не знаю, чому така ситуація от в номері, що не можна прибрати, чому не можна зробити рушники. Ну, це ж таке мінімальне, це просто мінімальне. Ну, мені незручно, я прийшла після пляжу, я помилась, помила голову, хочу бути чиста, я не хочу ходити по піску, я не хочу ходити по цьому всьому мусорі тут. Чого я маю по ньому ходити? Чому прибиральник цього не зробив? Зараз десь Ілля знайде і скаже йому, що він нормально прибрав. Але суть в тому, що, ну, готель же ж нормального рівня. Ну, чесно, ну, має бути зовсім якось по-другому, бо це не може так бути, не може так бути. Тим більше, що тут же ж їхній контингент, це в основному це Італія. Тут 80% Італія. Я не знаю, чи їх влаштовує, чи це нам так просто прибирають, чи що. Ну, чесно. Шкода. І шкода, що не запустили ніяку навіть оцю маршруточку там раз в час чи раз в півгодини, щоб можна було під'їхати. Бо ми сьогодні забували щось в номері, і це доводиться ходити цілий кілометр, це дуже тяжко. Я не знаю, ми поки туди-сюди пройдемося, особливо з дітьми, то в мене вже ноги, мабуть, підкачалися так, що ого-го. Тяжко. І так ми зібралися на вечерю. Зараз покажемо ресторан. У нас їх два. Ми вчора ходили в другий, позавчора ходили, потім я пізніше про нього зніму. Це той самий, що і на сніданок, і на обід. Пізніше покажу, що там є. Перед цим був з такого цікавого лосось, і вчора були креветки. Зараз йдемо ще в один ресторан. Він не а-ля карт, це також шведська лінія, all inclusive, також все враховано. Вділися в гарненькі платічка. А чому гарненькі? Тому що тут же ж італійці.
Готель з італійцями, а вони всі на вечерю гарно одягаються. Не так, як наші в шльопках і в чому хочуть, а всі гарно в платічках. Тому ми також гарно оділися і йдемо. Так, тут більярд, тут ось ще один цей басейн, тут маленький басейн. І ось цей ресторан, і тут бар. Заходимо, тут якийсь такий він гарненький весь. Точно цей? Ну, підемо подивимось. Все так гарненько зроблено. Тут шезлонги такі гарні. Краще, ніж там. Hello. Так, дивись, сюди столики. О, він такий гарний. Схоже на а-ля карта, але ні. Дуже гарно, підемо подивимося. Пішли подивимося, що тут є. Марк уже бере свою булочку.
Телефон.
Диви, як Марсі бере булку гарненько. А ну-ка, Ілля, повідкривай мені. Що це таке? Все далі. Тут у нас риба, паста, червона риба, м'ясо, рис, там щось восточне. Ще щось сюди несуть, бачу, саме все позабирали. Да. Булочки вже показувала. Суп, морковний суп, холодні закуски. І, звісно ж, картошка фрі. Це те, що тільки що донесли, бо я тоді не зняла це. І подивіться, які тут гарні креветки. Вони великі, не таку мілюзгу, як завжди в готелях, а гарні, такі великі, класні креветки. Їх, до речі, тут всі хвалять. І брати можна самому скільки захочеться.
Отуда.
Ага, хорошо, зараз дам. Хлопці, все стандартно. Ілля взяв собі червону рибу і макарони, а я ось таке з говядини і рис. Штуку.
Папа, де чого?
До речі, саме в цьому ресторані вам напої приносять офіціанти, і коктейлі тут дуже смачні і гарні. І в цьому ресторані грає жива музика кожного вечора.
А тепер покажу, як готель виглядає ввечері. Ось цей самий маяк. Тут ось є таке місце романтичне. Мабуть, у когось сьогодні буде побачення. А ось, до речі, і фарша сама світиться. Як бачите, вона дуже близько до готелю. Якби було на кого залишити дітей, ми також би прогулялися і показали би вам, як там круто і класно. Тому якщо будете тут і буде у вас можливість, то обов'язково сходіть. А ось ці яхти припливають на нічний дайвінг, бо тут можна вночі плавати. Бачите, вон якраз хтось плаває. Можна побачити, як вони собі підсвічують. Прийшли, як завжди, на міні-диско. Нам сказали, що зараз буде щось дуже цікаве, тому разом подивимося, самим цікаво, що це таке буде. А ось тут зі сміху я чуть не вмерла просто. Подивіться, він Лаврушу взяв собі на допомогу, сам його вибрав, і Лавруша таке враження, як будто все життя це робив і навіть знає, що робити.
No, yeah, no, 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 yeah.
Маркуші, до речі, дуже сильно зайшло. Він дивився просто з відкритим ротом. Йому так сподобалось, особливо, коли це було з м'ячем.
Це було заключне відео про цей готель. Пишіть, сподобалось вам, не сподобалось, чи вартує готель того, цікава ваша думка. А з вами ми зустрінемось вже завтра у новому відео. Хочу вам показати Манго Маркет. І ще буде дорога наша додому. Тому до завтра.